Збереження ментального здоров'я, особливо під час війни, надзвичайно важливе для кожного громадянина. Держава вкладає особливу увагу в розвиток цього напрямку, визначаючи бібліотеку як ключовий простір для збереження ментального здоров'я своїх громадян. У реалізації важливої місії збереження ментального здоров'я населення бібліотеки відіграють особливу роль. Вони запроваджують нові підходи, стають центрами психосоціальної підтримки для внутрішньо переміщених осіб, військових та для їх родин. В рамках Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованою Оленою Зеленською, в Балтській публічній бібліотеці реалізовано ряд проєктів, спрямованих на підтримку та покращення ментального здоров'я. Бібліотека – платформа для спілкування. В рамках цього проєкту в бібліотеці відбуваються зібрання клубу за інтересами «Жіночі посиденьки». Переважно це жінки елегантного віку, внутрішньо переміщені особи, а також жінки, для яких самотність стала болем душі. На зібраннях бібліотекарі проводять майстер-класи, творчі години, психологічні вправи, тренінги, тематичні та розважальні вечори. Кожне клубне засідання відбувається в невимушеній, теплій обстановці, де кожен учасник має змогу поділитись своїми враженнями та думками. Саме тут під час заходів поєднуються інтереси різних поколінь, виникає відчуття соціальної повноцінності та поваги з боку оточуючих. В рамках норвежсько-польсько-українського проєкту «Жінки для жінок» представниці різної сфери діяльності Балтської громади мали честь представляти українську жінку та перейняти європейський досвід щодо розвитку соціального становища, здоров'я жінки не лише фізичного, а й психологічного. Адже ментальне здоров'я – це важлива складова для кожної жінки. Перейнявши досвід, сьогодні саме в бібліотеці ми реалізуємо цей проєкт. Метою проєкту є створення підтримуючого простору, де жінки можуть обмінюватися досвідом, допомагати одна одній розвиватися та знаходити ресурси для підтримки ментального здоров'я. Завдання проєкту – надихати та мотивувати через історію успіху і менторство, зберегти фізичний та психологічний стан жінки, створити мережу підтримки та співпраці, популяризувати ідеї жінок, лідерства та рівності. Реалізовуючи даний проєкт, запрошуємо до бібліотеки фахівців психологічного напрямку, які проводять групові та індивідуальні тренінги, спрямовані на самовираження, набуття навичок в боротьбі зі стресом та депресією, що виникають внаслідок вікового старіння, самотності та почуттям соціальної незатребуваності. І, звичайно, війна теж залишає свій відбиток.
Під час вправ з релаксації учасниці виражають свій настрій на малюнках, висловлюють почуття, побажання, мотивуючи себе та однодумців щодо власних досягнень у житті. На жаль, наша необізнаність в медичних питаннях або страх йти до лікарні завершується складними процесами. Або взагалі, коли вже пізно. На вирішення такої проблеми ми вирішили організувати більш сприятливі, комфортні зустрічі з лікарем в бібліотеці, де всі мають змогу поспілкуватися з лікарем в неформальній обстановці. Лікарі, в свою чергу, дуже доступно ознайомлюють присутніх з симптоматикою, діагностикою та профілактикою захворювань. На базі бібліотеки працює пункт скринінгу, де кожен мешканець має можливість визначити рівень депресії, виміряти рівень цукру, холестерину в крові, виміряти тиск, дізнатися індекс маси тіла. Такі заходи насправді актуальні, адже кожна людина має допомогти своєму тілу залишатися максимально здоровим. Ще одним пріоритетним напрямком роботи бібліотеки став соціокультурний проєкт «Ти не один». Це тісна співпраця бібліотеки з Балтською організацією осіб з інвалідністю, адже ці люди потребують соціокультурної та психологічної підтримки. Балтська публічна бібліотека, як соціальний інститут, що надає вільний доступ до інформації та знань, бере активну участь у цьому процесі. Проєкт передбачає такі напрямки роботи, як творчі зустрічі, спілкування, майстер-класи, психологічні тренінги. Тобто бібліотека намагається створити максимально комфортну, безбар'єрну обстановку для своїх особливих користувачів і забезпечити умови для рівного та вільного доступу до інформації всім громадянам. Бібліотека тісно співпрацює з Центром надання соціальних послуг. В бібліотеці неодноразово відбувалися зустрічі у форматі підтримки, діалогу та взаємодопомоги з дружинами та рідними військових. Саме тут кожен має можливість отримати корисну інформацію та знайти відповідь на тривожні внутрішні запитання. Варто зазначити, що для усіх бібліотечних працівників системи психологами були проведені тренінги по ментальному здоров'ю. Бібліотекарі мали можливість на практиці пройти певні практичні заняття, які важливі як для особистого психоемоційного стану, так і для роботи. Адже в сільських бібліотеках-філіях теж діє проєкт «Ментальне здоров'я. Бібліотека як простір психосоціальної підтримки». Бібліотекарі використовують різні форми та методи роботи, створюючи позитивне мислення та стресостійкість, допомагають покращити ментальне здоров'я за допомогою бесід про ментальне здоров'я, анкетування, тестування та визначення рівня тривожності, мотиваційної літератури, яка дає можливість осмислити життєві труднощі.
В умовах війни така взаємодія сприяє зміцненню соціальних зв'язків, що особливо важливо для людей, які переживають втрати чи вимушені залишити свої домівки.